Російські пропагандисти тим часом погрожують Європі на тлі заяв Москви, буцімто до відкритість до пропозицій Трампа. Росія готова вислухати пропозиції новообраного президента Дональда Трампа щодо України за умови, що Вашингтон перестане підтримувати Україну зброєю та іншою допомогою. Ось так. Ну, ми ж можемо сказати, що має в таких випадках отримати Росія, та коли вона таке хоче, ви вже знаєте. Повідомив про це високопосадовець у Москві, про такі їхні умови і їхню буцімто оце і все в цьому і є вся їхня відкритість, розумієте, до миру на їхніх маразматичних умовах. Заступник міністра закордонних справ Росії, там для чого ще є таке міністерство, Сергій Рябков заявив, що від Вашингтона очікуються ідеї, як рухатися вперед у сфері врегулювання, а не в сфері подальшого накачування київського режиму нас з вами всілякою допомогою в очікуванні, що це зрештою призведе до стратегічної поразки Москви, цитує його агенція Associated Press. Західні медіа також досліджують зараз цей градус сприйняття перемоги Трампа на російських пропагандистських помийках, де, до речі, в перші дні панував цілковитий хаос, бо вони не знали, чи то радіти, чи то обережно, якось так, ну, бо то сам Путін казав спеціально, пам'ятаєте, що він і кандидатурі Харріс буде радий, аби, зокрема, нівелювати і Харріс в очах виборців, ну, і аби просто, аби щось говорити, бо те, що говорить, власне кажучи, російський диктатор, то воно не завжди регулюється і, відповідно, корелюється з дійсністю того, що потім роблять безпосередньо військово-політичному командуванні Кремля. В інтерв'ю з російським державним інформаційним агентством «Інтерфакс» в суботу цей представник Міністерства закордонних справ Рябков сказав, що Москва і Вашингтон буцімто обмінюються сигналами щодо України через закриті канали. Ну так і я можу сказати, що я з Трампом спілкуюся через закриті канали, і з Джо Байденом теж, да, з усіма. Головне вірити в випадку Російської Федерації. Після оголошення перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США увага оглядачів та медіа в світі прикута до можливих кроків його, зрозуміло, щодо війни Росії проти України, бо всі пригадують, пригадуємо ми, що він обіцяв фактично завершити війну за 24 години. Втім, вже є питання за 24 години після переобрання чи все-таки після інавгурації, тому що Дональду даємо час до січня, а там запустимо вже лічильник. І як ми почули в попередній нашій розмові, попередні години від політолога Олександра Леонова, що, ймовірно, якраз до інавгурації Трамп і може тим чи іншим чином, варіантом, ще не будемо повторювати, яким різні є опції, завершити російсько-українську війну, або принаймні на цю стадію фіналізації, фінішну пряму вийти, щоб вже під час інавгурації сказати: бачите, я обіцяв, я зробив, ще навіть не пробив годинник інавгурація, 24 години вже пробило, і я фактично вирішив. Ну, хай вони і розтягнулися. Ну, але бачимо, що російські пропагандисти теж продовжують аналізувати і заяви Трампа, і не тільки, і Один із найжорсткіших прокремлівських зовнішньополітичних коментаторів, той, який постійно ядерна дубінка, якої в нього немає, очевидно, і так він компенсує якісь свої комплекси, дістає постійно її, погрожує, Сережа Караганов. Значить, він також коментував перспективи мирного плану Трампа для України, заявив, що в планах Кремля не лише підкорення України, а й контроль над Європою. Він підготує якийсь план, це ж Караганов точно знає, що готує Трамп. Ну, хто як не Караганов, в принципі, я вже просто гублюся в здогадках. Але питання в мирному плані, а в тому, що нам потрібно, каже Караганов. А нам потрібно, бачите, він знову визнає, їм потрібно завжди одне й те саме. Ну, геноцид наш, а за словами Караганова, капітуляція, демілітаризація України. І через деякий час ми можемо переговори про те, на яких умовах ми підпишемо мир з Європою, проводити. Отак, каже Караганов, в кулуарах того Валдайського форуму, де валданутий Путін 4, прости господи, години видавав орієнтовно такі ж самі тези, які тепер лунають і від Караганова. Цю тему продовжила і Ольга Скабєйкіна з кремлівського «Росії-1», котра цими днями назвала дуже хорошим планом застереження генсека НАТО Марка Рютте про те, що у разі припинення підтримки України Путін переможе. Путін переможе, каже Скабєєва, і завоює всю Україну. Після цього захоплена і дуже зла Росія з'явиться біля кордонів ЄС, додавши до своєї армії українську. Це звучить як дуже гарний план. Твітить її цитату американська дослідниця російської телевізійної пропаганди Джулія Девіс. Ну і бачимо, що вони просто панікують і свої застарілі тези намагаються адаптувати під нову для них так само незрозумілу реальність того геополітичного світу, в якому ми прокинулися 6 листопада, яка тепер може йти від Дональда Трампа. Ми не знаємо, що чекати. Ну а Скабєйкіна і Караганов, напевно, точно знають, а хай вони з цими, напевно, що марними надіями і живуть далі. Ставлять питання і західні адекватні аналітики, а не російські пропагандисти, що ж принесе президентство Трампа, що це буде, та? Це буде початок ще небезпечнішого періоду, це все-таки буде якась заплутана нитка Аріадни, та, я кажу я, чи може якийсь такий промінь надії і той Діоген, який знайде світло і вихід з тонелю російської агресії. Розмірковує над тим, чого чекати зараз Україні, і Лоуренс Фрідман, заслужений професор військових досліджень Королівського коледжу Лондона. Каже, та найпростіше припущення – це те, що Трамп відмовиться від України або принаймні змусить її укласти невигідну угоду з Росією. Це можливо, але далеко не факт, що так буде. Що означає для міжнародної системи переконлива перемога Дональда Трампа на президентських виборах? Жодна інша країна не зрівняється зі Штатами, каже Фрідман, за кількістю альянсів і партнерств або за здатністю впливати на інших через свою економічну та військову політику. Штати пишаються взірцевою візією і залишаються найкращого типу суспільства, яке би заохочувало інших до наслідування. Проте Трамп проводив похмуру кампанію про неспроможну країну, яку підвели її еліти, і натомість обіцяв націоналістичні рішення, антиміграційні, протекціоністські та потенційно ізоляціоністські.
Його колишні радники під час першого терміну президентства попереджали про те, що він грається з радикальними і деструктивними ідеями, такими як вихід з НАТО. Та в принципі він вважає образливою саму ідею альянсу, згідно з якою Штати мають стати на захист інших, якщо на них нападуть. Він не виявляє особливого інтересу до міжнародних організацій чи багатосторонніх ініціатив, а зміну клімату вважає містифікацію, покликаною підірвати нафтову промисловість США. Може, й правий. Він відмовився, нагадує Фрідман, нагадаю і я, від паризьких угод щодо зміни клімату під час свого першого терміну. Байден в них повернувся. Днями була інформація, що Трамп знову хоче з них вийти. Ми вже знаємо Трампа водночас, каже Фрідман. Він не стане прихованим глобалістом, але він має гарний нюх. Уряди країн-союзників поспішили привітати його з перемогою і висловили бажання працювати з ним над спільними інтересами. Вони займаються обмеженням збитків, вони не наважуються припустити, що НАТО приречене або що трансатлантична торгова війна неминуча. Їхній меседж такий: вибір, з яким зіткнеться Трамп у таких питаннях, як Україна, може виявитися складнішим, ніж він припускав, і що незабаром він побачить, що виклики, які виникають, не можна легко вирішити на суто національній основі. Отже, як би ми не думали, що знаємо, чого очікувати, ми не повинні вважати, що напрям другої адміністрації Трампа вже чітко визначений. Здавалося, що сам Трамп часто був у захваті від власної непередбачуваності та імпульсивності. Трамп повернеться до Білого дому старшим, якщо не мудрішим, але без очевидної необхідності заспокоювати істеблішмент, який так вороже ставився до його переобрання. Йому це вже не потрібно фактично.